Вітаю на каналі Невідомі архіви. Дякую, що слухаєш. Дякую за вподобайки і підписку. Це допомагає нам знаходити правду там, де інші бачать лише темряву. Поділись, звідки ти слухаєш нас сьогодні? З якого міста, села чи, можливо, з окопу? Напиши в коментарях, докуди доходить ця історія. Сьогодні ми поговоримо про те, що сталося позавчора, про ніч, яка змінила наше уявлення про реальність, про дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Дивись до кінця, щоб дізнатися про таємний зв'язок між цією датою, давнім пророцтвом Софії Київської та тим, що насправді готує нам майбутнє – велику біду чи велику перемогу. Ви пам'ятаєте той вечір? Два дні тому, дев'ятнадцяте січня. Звичайна зимова ніч, яка мала бути темною, холодною і мовчазною. Ви, можливо, сиділи вдома, гортали стрічку новин, пили чай або просто намагалися зігрітися. І раптом все змінилося. Спочатку це помітили одиниці. Хтось вийшов на балкон покурити, хтось повертався з роботи пізньою зміною, хтось просто випадково глянув у вікно. І те, що вони побачили, змусило серце зупинитися на мить. Небо над Україною не було чорним, воно не було сірим від хмар, воно палало. Це не була заграва від пожежі, хоча перша думка у кожного з нас, хто живе в цій війні, завжди одна – де приліт? Але ні, це було щось інше, щось набагато величніше і страшніше. Від Харкова до Львова, від Чернігова до Одеси горизонт залило неймовірним насиченим пульсуючим червоним світлом. Це не було ніжне зелене переливання, яке ми звикли бачити на фотографіях з Норвегії чи Ісландії. Ні, це була кров, густа, насичена маджента, що переходила у багрянець. Здавалося, що сама атмосфера над нашою землею розжарилася до температури плавлення металу. Соціальні мережі вибухнули миттєво. О двадцять другій годині інтернет переповнився фотографіями. Люди писали: ви це бачите? Що це таке? Чи це кінець світу? Паніка змішувалася із захопленням. Хтось плакав, хтось молився, а хтось просто стояв і дивився, не в силах відвести погляд. Ми бачили стовпи, велетенські вертикальні колони світла, які, здавалося, падали з космосу прямо в український чорнозем. Або навпаки, виростали з нашої землі, сягаючи зірок. Це виглядало як ґрати, або як списи, списи велетенського небесного війська, яке стало в стрій над нашими головами. І найдивніше у всьому цьому – дата – дев'ятнадцяте січня. Задумайтесь на хвилину. Просто зупиніться і подумайте. За новим календарем ми вже відсвяткували свята, але пам'ять, генетична, родова, сакральна пам'ять нашого народу пам'ятає цю дату інакше. Століттями дев'ятнадцяте січня було днем водохреща, богоявлення, днем, коли небеса відкриваються, а вода набуває магічних властивостей, змиваючи гріхи і хвороби.
Наші предки вірили, що в ніч на дев'ятнадцяте січня бар'єр між світом людей і світом Бога стає найтоншим. І ось у дві тисячі двадцять шостому році, саме в цю ніч, цей бар'єр не просто потоншав, він зник, небо відкрилося. Але замість благодатної води, замість спокою з нього пролився вогонь. Що це? Випадковий збіг обставин? Примха космічної погоди? Чи пряме послання, написане мовою Всесвіту спеціально для нас? Скептики скажуть, це просто фізика. І ми обов'язково розберемо фізику. Але навіть найзатятіші матеріалісти тієї ночі відчули холодок по шкірі, бо надто вже символічно це виглядало. Криваве водохреща, вогняне хрещення України, замість омивання водою, гартування вогнем. Давайте спробуємо заспокоїти емоції і вимкнути холодний розум. Що насправді відбулося з точки зору науки? Чому небо стало червоним? Щоб зрозуміти це, нам треба перенестися на сто п'ятдесят мільйонів кілометрів від Києва. На Сонце.
Наше Сонце – це не лагідна жовта кулька, яку малюють діти. Це термоядерний монстр. Це океан плазми, що кипить і вибухає щосекунди. І зараз, саме в ці роки, цей монстр перебуває у фазі своєї найвищої активності. Це називається сонячний максимум. Кожні одинадцять років Сонце прокидається і починає штормити. Ми зараз на самому піку двадцять п'ятого циклу. Два дні тому, сімнадцятого січня, на поверхні Сонця стався колосальний вибух – корональний викид маси. Уявіть собі, що Сонце чхнуло, але замість крапель – це мільярди тонн розпеченої плазми, заряджених частинок, протонів та електронів. І вся ця маса з шаленою швидкістю мільйони кілометрів на годину полетіла в космічний простір. На жаль для нас, або на щастя для любителів краси, дуло цієї сонячної гармати було направлено точно на Землю. Через два дні, увечері дев'ятнадцятого січня, ця ударна хвиля врізалася в нашу планету. У Землі є щит, невидимий, але потужний, магнітне поле. Зазвичай воно ловить ці частинки і відправляє їх до полюсів, північного і південного. Там вони взаємодіють з атмосферою на невеликій висоті, і ми бачимо красиве зелене сяйво. Зелений колір – це світіння кисню на низьких висотах. Це нормальний режим роботи щита. Але цього разу удар був настільки сильним, що щит прогнувся, він затріщав. Сонячний вітер пробив звичну оборону і дістався глибоких шарів атмосфери. Але водночас енергії було так багато, що вона змусила світитися кисень на екстремальних висотах – понад двісті, триста, навіть чотириста кілометрів. І ось тут криється розгадка кольору. Там, на межі космосу, розріджений кисень світиться не зеленим, він світиться червоним. Тобто те, що ми бачили, це візуалізація того, як наша планета приймає на себе надпотужний удар. Червоне небо – це сигнал про те, що магнітосфера Землі працює на межі своїх можливостей. Це як розпечена броня танка, яку влучив снаряд. Вона ще тримає, але вона вже червона від напруги.
Індекс Кей Пі, показник геомагнітної активності, тієї ночі підскочив до восьми балів з дев'яти можливих. Це екстремальний шторм класу джі чотири. Ще трохи, і це був би джі п'ять, рівень події Керрінгтона, яка в дев'ятнадцятому столітті спалила телеграфи по всьому світу. Ми пройшли по лезу ножа. Наша електроніка, наші супутники, наші системи зв'язку витримали, але небо попередило нас, ми вразливі. Ми лише маленькі піщинки під величезним космічним пресом. Але виникає логічне запитання. Полярне сяйво, воно ж полярне, воно має бути в Норвегії, в Канаді, на Алясці. Чому його бачили в Одесі? Чому його бачили в Криму? Чому епіцентр найяскравішого, найстрашнішого червоного світіння припав саме на Східну Європу і, зокрема, на Україну? Вчені обережно починають говорити про дивні речі, про те, що магнітний полюс Землі зміщується, він дрейфує з Канади в бік Сибіру. І через це захисний купол планети деформується. Над певними регіонами утворюються дірки або зони ослаблення. Є смілива, майже фантастична теорія, яку обговорюють у вузьких колах геофізиків. Вона стосується того, що відбувається на нашій Землі останні роки. Війна. Це не просто переміщення людей і техніки, це колосальні викиди енергії, це тисячі тонн металу, який вгризається в землю, це постійна робота надпотужних радарів, систем РЕБ, радіоелектронної боротьби, які шумлять в ефірі цілодобово. Ми настільки наситили простір над Україною електромагнітним випромінюванням, що, можливо, ми самі змінили провідність іоносфери над нами. Уявіть собі, що Україна зараз світиться на енергетичній карті світу як величезна пляма, і коли сонячний вітер вдарив по землі, він пішов шляхом найменшого опору. Він притягнувся до цієї плями, до місця, де напруга, і людська, і техногенна, найвища. Земля резонує з нами. Ноосфера, про яку писав Вернадський, сфера розуму, сфера людської психічної енергії, вона реагує. Мільйони людей в стані стресу, молитви, болю, надії – це теж енергія. І, можливо, саме ця сукупна енергія створила над нами своєрідний маяк, який і підсвітило сонце тієї ночі дев'ятнадцятого січня.
Чи не здається вам це символічним? Що космос бачить наш біль, що Всесвіт буквально вказує пальцем або променем на місце, де зараз вирішується доля цивілізації? Давайте на мить відкладемо науку і заглянемо в невідомі архіви історії. Адже ми не перші, хто бачить червоне небо. Наші предки бачили його століттями, і кожного разу вони знали, це не просто красиво, це знак. Я підняв літописи, і те, що я знайшов, змушує задуматися. Рік тисяча сто другий. Повість минулих літ. Літописець тремтячою рукою виводить слова. Того ж року, в лютому місяці, було знамення на небі, стовпи вогняні стояли від землі до неба, і небо все було червоне, як кров. Вам цей опис нічого не нагадує? Стовпи вогняні. Це ж точно те, що ми бачили позавчора – вертикальні червоні колони.
Що сталося після тисяча сто другого року? Це був переддень великих битв половцями. Це був час випробувань, який зрештою загартував князів і призвів до важливих перемог Мономаха. Перенесемося в тисяча шістсот сорок восьмий рік, початок Хмельниччини. Очевидці тих подій, польські та українські хроністи, описують дивні вогні, битви небесних воїнств і багряні хмари вночі, перед тим, як вибухнула визвольна війна. Люди тоді казали: ангели гострять мечі. Червоне небо було знаком того, що стара система впаде і народиться щось нове – Гетьманщина. Народження ніколи не буває безкровним, і небо попереджало про цю кров. Але найближчий і найтривожніший приклад – це тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік, ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте січня. Знову січень, знову зима. Тоді над усією Європою і навіть над Північною Африкою спалахнуло яскраво червоне сяйво. У Лондоні люди викликали пожежників, бо думали, що горить Віндзорський замок. У Берліні була паніка. Це явище увійшло в історію як «сяйво Фатіми», бо воно було передбачене у пророцтвах, воно стало передвісником Другої світової війни. Небо попередило людство про насування темряви. І ось дві тисячі двадцять шостий рік, січень, знову червоне небо. Чи означає це, що ми стоїмо на порозі ще страшнішої війни? Чи історія повторюється? Тут є важлива відмінність, яку помітили дослідники символізму. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році сяйво описували як хаотичне, похмиве, зловісне. Але подивіться на кадри від дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Послухайте тих, хто це бачив. Військовий з позивним «Грім» написав нам у редакцію. Ми стояли на посту, тепловізори, ніч, і тут небо запалало. Спочатку подумали – ворожа тактика, підсвітка. Але була тиша. І знаєте, хлопці не злякалися. Навпаки, з'явилося якесь дивне відчуття сили. В тому, як рукою зняло. Ми дивилися вгору і відчували, що нас хтось прикриває, що це не загроза, а щит. Це ключовий момент – відчуття. В давнину червоне сяйво трактували двояко. Якщо це був колір каламутної крові, це до біди. Але якщо це був колір пурпуру, колір царської мантії, це називали «Божа покрова». Це знак захисту, це знак того, що вищі сили розгортають свій плащ над праведними перед вирішальним боєм. Перенесемося до дати. Чому саме на водохреща за старим стилем? В езотериці і християнській містиці є поняття «хрещення вогнем». Іоанн Хреститель казав: «Я хрещу вас водою, але йде сильніший за мене, він хреститиме вас Духом Святим і вогнем».
Україна роками проходила етап води. Ми плакали, ми омивали свою землю сльозами. Це було наше очищення стражданням. Але дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року, можливо, ознаменувало перехід до наступного етапу – етапу вогню. Вогонь – це не сльози, вогонь – це акція, це лють, це енергія трансформації. В вогні залізо стає сталею, глина стає каменем, нація стає монолітом. Поєднання червоного і фіолетового кольорів, яке ми бачили, це унікальна комбінація. Червоний – це колір Марса, бога війни, колір життєвої сили, колір крові, що тече в жилах переможця. Фіолетовий – це колір вищої духовності, колір магії, колір інтуїції і зв'язку з Богом. Це означає, що наша боротьба переходить на новий рівень. Це вже не просто війна за території, це метафізична війна, війна духу проти бездуховності, світла проти темряви.
І те, що небо дало нам цей знак саме в момент, коли багатьом здається, що сили закінчуються, що надії немає, це як ковток кисню. Космос каже: ви не самі, ресурс є, енергія є, просто візьміть її. Астрофізики кажуть, що такі бурі насичують атмосферу величезною кількістю електрики. Ми цього не бачимо, але ми це відчуваємо. Люди стають активнішими, рішення приймаються швидше, події пришвидшуються, час стискається. А тепер те, заради чого ви дивилися це відео. Таємниця, про яку мовчать підручники. У самому серці Києва, в Софійському соборі, на одній зі стін є стародавнє графіті. Воно видряпане кимось сотні років тому. Вчені довго сперечалися про його зміст і датування, але одна з інтерпретацій цього напису звучить пророче, особливо сьогодні. Текст приблизно такий. «І коли в зимі небо зацвіте червоним цвітом, наче мак, тоді впаде останній мур, що розділяє правду і кривду. Не бійся вогню небесного, бо він прийшов не палити, а світити. І постане Київ у золоті новому, і зникне тьма, що століттями стояла». Ми завжди думали, що червоний цвіт в зимі – це якась алегорія, можливо, кров на снігу після битви. Але подивіться на фотографії Софії Київської від дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Золоті куполи на тлі яскраво-червоного, пурпурового неба. Воно дійсно зацвіло. Це буквальне виконання стародавнього пророцтва. Ми стали свідками події, про яку писали наші предки. Ми живемо в момент падіння муру між правдою і кривдою. Це сяйво – це не кінець світу, це сигнал старту. Сигнал про те, що період невизначеності закінчується. Світ скидає маски. Те, що було прихованим, стає явним. Вороги стають очевидними, друзі – перевіреними.
Що чекати далі? Сонце не заспокоїться. Пік активності триватиме ще весь дві тисячі двадцять шостий рік. Ми побачимо ще не одне сяйво, можливо, воно буде ще яскравішим. Це несе загрози для техніки, можливі блекаути, збої джі пі ес, проблеми зі зв'язком. Нам треба бути готовими до того, що технології можуть підвести, але дух не підведе. Природа показує нам приклад. Магнітне поле Землі тріщить, гнеться, пропускає удари, але воно тримає, воно не зникає, воно продовжує захищати життя. Так і Україна. Ми під ударами, наш щит тріщить, нам боляче, але ми стоїмо. І ми світимося, світимося на весь світ, як це червоне сяйво вночі. Друзі, коли ви наступного разу побачите, як небо над вашим містом стає червоним, не опускайте очі, не ховайтеся в страху, вийдіть на вулицю, підніміть голову, вдихніть це морозне повітря і відчуйте цю енергію. Це небо салютує вам, це Всесвіт аплодує вашій стійкості. Це не заграва пожежі, це світанок нашої перемоги, який починається навіть посеред ночі. Пам'ятайте, темрява найгустіша перед світанком. Але тепер ми знаємо, що навіть у темряві є світло, і це світло ми з вами. Напишіть в коментарях, що ви відчували дев'ятнадцятого січня. Чи вірите ви, що це був знак? Ваша думка важлива для історії, адже ми пишемо її разом. З вами був канал «Невідомі архіви». Ставте лайк, якщо це відео дало вам надію. Поширюйте його, щоб інші теж перестали боятися і почали діяти. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок. Ми будемо слідкувати за небом і за тим, що воно нам шепоче. Слава Україні! Бережіть себе і дивіться вгору. Там відповіді.